Вітаємо вас, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA в ефірі соціально-юридичного проєкту «De Yure». Сьогодні ми поговоримо про важливу тему. Тема пов'язана з мобілізацією військовозобов'язаних, але є її такий суттєвий відтінок або суттєве питання. Це питання мобілізації осіб, які не можуть з певних причин брати у руки зброю, не можуть здійснювати військову службу по релігійним е, своїм переконанням. Е, ця тема є дуже дискусійною, і е, з цього приводу багато глядачів е, писали свої запитання, залишали на сторінці, е, в якій ми приймаємо питання. Тому вирішили присвятити окрему передачу цьому питанню. Почнемо обговорення цієї теми з цитати статті Конституції. Це стаття тридцять п'ять, частина четверта Конституції України, де зазначено, що ніхто не може бути увільнений від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів за мотивами релігійних переконань. Але у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінено альтернативною, тобто не військовою службою. Це норма Конституції. Нагадаю, що Конституція – це є основним законом нашої держави, є норми Конституції є нормами прямої дії, і тому навіть у разі, якщо певні питання не врегульовані законами, то для захисту своїх прав та інтересів особи можуть посилатися на норми Конституції. Тому тепер повертаюсь до питань, які нам часто ставлять. Це питання загальне таке, чи підлягають мобілізації особи, які не можуть служити за релігійними переконаннями. По-перше, зазначу, що потрібно розрізняти питання військового обов'язку і відповідного закону про військовий обов'язок та мобілізації і закону про мобілізацію. Якщо в законі про мобілізацію наявна відповідна стаття двадцять три е, з переліком осіб, що не підлягають призову під час мобілізації. І е, в цьому законі немає жодного слова про звільнення від мобілізації або про можливість альтернативної невійськової служби під час мобілізації для осіб за релігійними переконаннями.
Тобто профільний закон, спеціальний закон про мобілізацію не містить такого випадку. Тим не менше, закон про військовий обов'язок і військову службу містить відповідні, відповідні звільнення для, зокрема, священнослужителів, містить звільнення від військової служби, та є цілий, цілий окремий закон про альтернативну невійськову службу, який врегульовує, що громадяни України, які з певних релігійних своїх переконань не можуть брати в руки зброю, не можуть здійснювати військову службу, вони е, піддаються для альтернативної невійськової служби. Питання, як ці, скажімо так, закони, як ці норми об'єднати з законом про мобілізацію, воно залишається відкритим. Хочу звернути увагу на лист Міністерства оборони України, Генерального штабу Збройних сил з цього питання. Але цей лист ще дві тисячі чотирнадцятого року. Чому чотирнадцятого року? Ми пам'ятаємо, що під час початку збройної агресії Російської Федерації на території окремих районів Донецької і Луганської області в Україні вже тоді відбувалася часткова мобілізація. І це питання вже тоді поставало. І такі питання щодо можливості проходження альтернативної невійськової служби під час мобілізації адресували до Міністерства оборони. І е, тоді це лист номер триста один С одинадцять вісімдесят шість від сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого року. Е, на той момент е, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України роз'яснював, роз'яснював, що незважаючи на те, що е, немає в законі про мобілізацію відповідної норми про можливість проходження е, альтернативної невійськової служби, е, тим не менше зазначав, що може мобілізація віруючих людей, людей, які за релігійними переконаннями не можуть служити на військовій службі, може призвести до правових наслідків, таких як відмова від виконання наказів командирів через релігійні переконання. Генеральний штаб Збройних сил на той момент, зазначалось це, підтримував цю ініціативу стосовно звільнення від навчальних зборів та призиву на військову службу під час мобілізації, відповідні вказівки надані військовим комісаріатам, зазначалось в цьому листі. І також зазначали, що роботу щодо законодавчого врегулювання цього питання, щодо внесення змін до законів про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та про альтернативну військову службу передбачається здійснити після стабілізації воєнно-політичної ситуації в Україні. Дійсно, після того було Законопроект у дві тисячі шістнадцятому році внесено. Називався цей законопроект про внесення змін до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо альтернативної невійськової служби громадян України. Але на цей законопроект був наданий негативний висновок. Законопроект отримав низку зауважень від відповідних профільних комітетів Верховної Ради і навіть не був винесений у сесійну залу, тобто не проголосований і не було це питання законодавчо врегульовано. Отже, на сьогодні залишається відкритим питання, чи можливий звільнення від мобілізації або чи можливо проходження невійськової альтернативної служби віруючим людям, людям, які за релігійними переконаннями не можуть брати в руки зброю або не можуть здійснювати військовий обов'язок під час мобілізації. Тобто всі, в принципі, сходяться до того, що це питання необхідно врегулювати, оскільки, я нагадаю те, з чого почав, стаття тридцять п'ять Конституції України, частина четверта, дає таке право на заміну військового обов'язку невійськовою альтернативною службою громадянам, які, відповідно, не можуть брати в руки зброю. Але, тим не менше, законодавчо, підзаконними актами це питання не врегульовано. Тому на сьогодні на всі питання глядачів, які звертаються до мене, я даю лише поради, але це, ну, важко розцінити, що це поради, які ну, в повному обсязі врегульовують це питання, бо воно не врегульовано законодавчо. Отже, які поради? У разі, якщо особа, що за релігійними переконаннями не може здійснювати відповідну військову службу, отримує повістку, обов'язково їй необхідно письмово повідомити про це Центр комплектування, військкомат до відповідного своєї заяви, повідомлення про це, обов'язково додати довідку від відповідної релігійної організації, що вона є членом цієї релігійної організації, що віровченням цієї релігійної організації передбачено відповідну заборону проходження військової служби чи застосування зброї. І обов'язково це необхідно, щоб ця релігійна організація була зареєстрована у встановленому порядку. Якщо такий документ буде доданий, така довідка до заяви особи, яка повідомляє про це центр комплектування, то, в принципі, розвиток можливий декількома шляхами. Шлях перший: така особа все ж таки буде мобілізована, але направлена на відповідну невійськову службу. Це може бути або е, робота при шпиталі, або робота при, там, можливо, штабі, при тому ж е, центру комплектування, тобто здійснення невійськової служби без надання зброї і без відповідного покладення саме виконання військового обов'язку. Якщо ж відмовляється здійснювати центр комплектування відповідні дії, то моя порада, по-перше, як я сказав, зареєструвати цей лист разом з відповідною довідкою, обов'язково залишити собі другий екземпляр, контрольний примірник такого листа, отримати на ньому номер реєстрації, або якщо відмовляються, ставити штамп та номер реєстрації, направити такий лист рекомендованою поштою на адресу центру комплектування, і ну, тоді вже відповідно повідомляти про це, що така заява подана, що така довідка існує, і повідомляти про неможливість брати в руки зброю або виконувати накази відповідних там командирів саме з релігійних переконань. За таких обставин з посиланням на норму Конституції можна буде захищати таку особу, і в тому числі адвокатам захищати таку особу від звинувачень у невиконанні наказів або від ухилення у мобілізації. Але е, повторюсь, що це питання є неврегульованим, і це лише порада адвоката, як виходити з такої ситуації. Ще раз підкреслю, обов'язково отримати довідку від релігійної організації, зареєстрованої у встановленому порядку. В довідці повинно бути зазначено, що, ну, кому вона видана, що ця особа є членом такої релігійної організації з, там, з такого-то часу, і що саме віровченням цієї релігійної організації заборонено здійснювати військовий обов'язок чи застосовувати зброю, ну, чи інші є заборони, які релігійні переконання, які заважають такій особі здійснювати свій військовий обов'язок. І вже тільки з такою довідкою, повідомляючи про це центр комплектування, захищати свої права з посиланням обов'язковим на частину четверту статті тридцять п'ять Конституції України. Такі, така на сьогодні складна тема, такі рекомендації. Будемо чекати від вас питань з цього приводу або пояснень, яким чином вдалося отримати, можливо, відстрочку, чи вдалося отримати направлення на альтернативну невійськову службу навіть під час мобілізації наразі. Просимо свої реакції, свої відповіді, свої запитання надсилати в наш соціальний проєкт, в соціальну мережу Facebook на офіційну сторінку телеканалу ALEX.UA. А на сьогодні час нашого ефіру вичерпаний. На все добре.